Сьогодні хочу поділитися секретами крапельного поливу з пляшки п'ятилітрової та системи внутрішньовенних ін'єкцій, крапельниця в простонароді. Беремо крапельницю, на кінець чіпляємо грузик, щоб вона втопилася. На місце перегину яку-небудь шлангу чи трубочку. От, і опускаємо в бутилку з водою. От. Тепер ось система крапельна. Ми отут треба прибрати фільтр, тут є. За допомогою якогось предмета в мене шило із велосипедного, спиці з велосипедної. І все. І крапаємо. Кладемо під кущ винограду, відкриваємо заслонку, регулюємо полив. Крапельний полив готовий.